Вітаю вас, здобувачі освіти, на відеоуроці з виробничого навчання. Тема уроку «Основи охорони праці і безпеки життєдіяльності в навчальній майстерні». Сьогодні ми разом з інженером з охорони праці, здобувачем освіти Андрієм детально розглянемо інструкції під час роботи на верстатах за професією верстатник широкого профілю.
Сьогодні ми з вами поглянемо, як відбувається урок виробничого навчання та наглядно вам продемонструємо головні порушення правил з техніки безпеки при роботі на металорізальному обладнанні.
Тож досить дивитись, до роботи.
Під час роботи на металорізальному обладнанні верстатник повинен суворо дотримуватись інструкцій з охорони праці, щоб не травмувати себе та інших працюючих, і щоб уникнути нещасних випадків. Як часто кажуть, ці правила писані кров'ю, і, на жаль, це правда. Тож ми повинні впевнено закріпити їх і керуватись в роботі. Кожен металорізальний верстат має небезпечні зони. Зокрема, на токарному верстаті це передній кінець шпинделя з патроном, це задній кінець шпинделя, що виходить з передньої бабки, це зона різання, заготовка, що обертається, ріжучі кромки інструменту, ходовий гвинт, ходовий вал. Тож ми повинні бути дуже уважними до цих елементів верстату.
Також хочу зауважити, що як здобувач освіти повинен дотримуватися техніки безпеки життєдіяльності під час проведення уроку, також і сам майстер виробничого навчання повинен дотримуватись своїх посадових обов'язків на робочому місці та також техніки безпеки з охорони праці.
Одягти спецодяг, застібнутися, заправити одяг так, щоб не було звисаючих кінців, підкласти підніжну дерев'яну решітку, перевірити її справність. Забороняється працювати в печатках, рукавицях або з забинтованими кистями рук. Найменшу ниточку, яка стирчить, може затягнути і буде травма. Використовуйте запобіжний кожух, екран. Забороняється гальмувати патрон верстата ключем або рукою. Не приймайте і не передавайте предмети через обертові частини верстата. Не залишайте торцевий ключ в патроні. Не вимірюйте оброблювану деталь до повної зупинки верстата. Не підтримуйте і не ловіть рукою відрізану деталь. Не подовжуйте рукоятки затисненого інструменту за допомогою труби.
Не відходь від верстата, не вимкнувши його. Не відволікайся і не відволікай інших під час роботи. Не залишай відкритими запобіжні кожухи. Негайно закривай огорожі. Забороняється класти заготовку і інструмент на станину і кришку передньої бабки верстата. Не можна схиляти голову близько до патрона, що обертається, або робочого інструменту. Не кладіть ліктів і не спирайтесь на верстат. Заборонено смалити в навчальній майстерні. У кулачковому патроні без підтримки центром задньої бабки можна закріплювати лише короткі, довжиною не більше двох діаметрів урівноважені деталі. Забороняється охоплювати деталь шкіркою. Шматок шкірки утримують пальцями правої руки або обома руками за її кінці. Охолоджувальну рідину слід подавати насосом або спеціальним пристроєм. Забороняється видаляти стружку під час роботи верстата. При зачищенні виробів напилком тримай його рукоятку в лівій руці, тоді рука не буде знаходитись над патроном, що обертається. А зараз перейдемо до охорони праці та безпеки життєдіяльності при роботі на фрезерному верстаті.
Верстати фрезерної групи мають небезпечні зони. Це фрезерна оправка з фрезою, це маховики рукоятки, електрошафи та дрот заземлення. Треба бути дуже обережним і уважним.
Під час роботи використовуйте захисний екран. Надійно закріплюй оброблювану деталь в місцях, які знаходяться найближче до оброблюваної поверхні. Для закріплення деталі повинно бути не менше двох прихватів. Якщо фрезерувальникові доводиться ставати на стіл верстата, щоб затягнути штревель, йому потрібно бути особливо обережним. Бажане підстрахування з боку другого робітника. При затягуванні штревеля забороняється триматись за ключ обома руками, бо можна втратити рівновагу і впасти. Притримуйтесь однією рукою за корпус верстата.
Перед початком роботи ретельно перевірити надійність закріплення машинних лещат та заготовки, а також надійність закріплення фрези на оправці та оправки у шпинделя верстату. Забороняється здувати стружку. Прибрати стружку можна тільки щіткою з довгою рукояткою, магнітом, спецкрючком після зупинки верстата та відведення інструменту. Не нахиляйтеся над оброблюваною деталлю, не стійте в площині обертання фрези, не кладіть лікті і не спирайтеся на верстат. Забороняється тримати на корпусі верстата інструменти, пристосування, заготовки, готові вироби. Стеж за чистотою робочого місця, не захаращуй його. Техніка безпеки при роботі на заточувальному верстаті. Перед початком роботи переконайся, що коло ціле і не має биття. Забороняється працювати колами, що мають тріщини. При роботі на заточувальному верстаті користуйся запобіжним екраном або захисними окулярами. Зазор між краєм підручника та робочою поверхнею кола повинен бути не більше 3 мм. При великому зазорі між опорою та абразивним колом різець може бути заклинений між ними, що може призвести до травми та розриву кола. Площина підручника та різця, що заточується, повинна знаходитися на горизонтальній площині, що проходить через центр кола або трохи вище 10 мм. При заточуванні необхідно тримати інструмент або деталь міцно, максимально близько пальцями до частини, що заточується, жорстко і надійно. Правки шліфувальних кіл необхідно проводити алмазами, алмазно-металевими олівцями або шарошками відповідно до встановленої технології правки. Свердло подводи плавно, зменши подачу свердла при виході з отвору. При знятті свердла необхідно користуватися спеціальною виколоткою, підклавши на стіл верстата дерев'яну підкладку, щоб не пошкодити кромки свердла. Вкрай важливо вивчати дисципліну безпеки життєдіяльності, адже об'єктом вивчення цієї дисципліни є людина у різних аспектах її діяльності.
Сьогодні ми торкнулись дуже важливої теми – охорона праці, яка має велике значення для безпеки і комфорту в процесі роботи. Нагадую, що нехтування цими інструкціями має велику ціну – це ваше здоров'я і ваше життя. Тож безвідмовно дотримуйтесь цих правил. Дякую за увагу. Детальні інструкції, домашнє тестове завдання доступне за посиланням під відео. Бажаю вам успіхів!